шістнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. До сорока семи людей зросла кількість поранених унаслідок російської атаки на Полтаву. Серед потерпілих двоє поліцейських, двоє людей загинули. У лікарнях на тепер перебувають сімнадцять людей. Нагадаю, російська армія атакувала місто зранку ударними дронами. За інформацією сухопутних військ, було кілька влучань, зокрема поцілили в будівлю Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П та поблизу обласного. Також зачепило чотирнадцять багатоквартирних будинків, дев'ять приватних домоволодінь, два заклади освіти та об'єкти підприємницької діяльності. Рятувальну операцію на місці вже завершили. Російська армія атакувала Одесу балістичною ракетою з касетними боєприпасами. Били по портовій інфраструктурі, повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громади території Олексій Кулеба. За його словами, на той момент на причалі відбувалося вивантаження металу з іноземного судна. Загинули двоє – докер-механізатор та водій вантажівки. Шестеро зазнали поранень, двоє з них громадяни Сирії, члени екіпажу корабля. Пошкоджені портальні крани, техніка, склади. До вісімдесяти двох людей зросла кількість постраждалих унаслідок вибухів на підприємстві на Житомирщині. Про таке розповіли в обласній військовій адміністрації. У лікарнях перебувають тридцять вісім громадян, серед них четверо дітей. Стан ушпиталених середньої тяжкості або легкий. Рятувальники евакуювали з села сімдесят вісім мешканців. Пошкоджено близько сотні приватних житлових будинків та лінії електропередачі. Без електропостачання лишилося сімсот домогосподарств. Я нагадаю, вибухи пролунали вчора вдень на сто двадцять шостому кілометрі автодороги Київ-Чоп поблизу села Березина Житомирської області. На місці події тривають оперативно-слідчі дії. Причини трагедії з'ясовують. Четверо людей постраждали цієї доби на Харківщині. Ворог випустив по області тридцять дев'ять некерованих авіаракет, чотири каби, одинадцять шахедів та чотири еф пі ві-дрони. Світлана Шекера, моя колега, готова більше розповісти про наслідки обстрілів. Вона зараз наживо зі студією. Світлано, вітаю. Розповідай, яка нині ситуація в області.
Вітаю, Олександре. Так, дійсно, четверо людей на Харківщині постраждали від ворожої агресії. Так, учора у селі Веселе Липецької громади під час удару еф пі ві-дроном осколкові поранення отримав шістдесятичотирирічний чоловік, а двадцятирічного чоловіка поранили росіяни у Шестаковому, це Старосалтівська громада. До Шестакового росіяни дотягнулися ударним дроном. У Шестаковому також постраждав ще один чоловік, у нього гостра реакція на стрес, та їхати у лікарню він відмовився. Били росіяни і по Руським Тишкам, це Липецька громада на північ від Харкова, там пошкоджені будинки, будинки також пошкоджені і в Мирному, це передмістя Куп'янська. Били росіяни і по Золочівській громаді, там постраждала Петрівка. І сьогодні опівдні з'явилася інформація про те, що У Савинській громаді, у селі Вишневому, на снаряді підірвався п'ятдесятирічний чоловік. Він е, знайшов снаряд десь у полі, приніс додому і снаряд здетонував. Чоловік отримав вибухові травми, наразі він у лікарні. У Харкові ж ця ніч пройшла спокійно, та росіяни вже наробили стільки лиха, що ви, наслідки дуже невтішні. І декілька днів тому у Харкові збиралися представники бізнесу разом із міською центральною владою і обговорювали те, як далі виживати харківському бізнесу, тому що, вочевидь, працювати за однаковими правилами у прифронтовому Харкові та і в центрі або в глибокому тилу на Закарпатті неможливо. Тож харків'яни, щоб вижити в нинішніх умовах, просять у центральної влади податкових пільг, страхування ризиків, а також доступних кредитів та грантів. Будь ласка, послухайте, що щодо цього розповів харківський міський голова, що він може запропонувати бізнесменам, а також голова фінансового комітету Верховної Ради.
Ми скасували місцеві податки збори, зараз бізнес не сплачує напряму місто, це компенсує держава. Основне питання, яке ставить бізнес сьогодні для прифронтових територій, для міста Харкова, це кредитні умови, кредитні ресурси, залучення кредиту щодо п'ять сім дев'ять. Є певне, знаєте, сподівання на зовсім інші ставки по кредитам і застави для кредитів.
Ми зобов'язані передбачити для них механізми е, страхування військових ризиків і компенсації як прямих, так і непрямих збитків внаслідок війни. Ми зобов'язані передбачити для них пільгове кредитування, бо абсолютно мізерний відсоток, трошки більше п'яти відсотків від всіх, всього е, кредитування по програмі п'ять сім дев'ять приходиться на прифронтові регіони.
Усі пропозиції від прифронтових регіонів, від бізнесменів, бізнесменів будуть збиратися протягом полутора місяців, потім їх передадуть вже восени, вочевидь, на розгляд Верховної Ради та парламенту. І тут, у прифронтових регіонах, сподіваються, що столиця таки нас почує. Це все на цю хвилину, Олександре.
Дякую, Світлано. Це була Світлана Шекера з останніми новинами з Харківщини. На Запорізькому напрямку тримають оборону воїни шістдесят п'ятої бригади. Про обстановку на фронті вони розповіли, коли готувалися до виходу на позиції. Підтримати бійців, які вже четвертий рік б'ють ворога на самому нулі, можете і ви. Реквізити для донатів будуть вказані у сюжеті. Піхотинці збирають на новий позашляховик, адже на фронтових дорогах та ще й під постійною загрозою дронів автівки стали витратним матеріалом.
Бронежилет, шолом, справна заряджена рація та наплічник. Так, бійці шістдесят п'ятої бригади готуються до виходу на передову. Воїни Великого Лугу тримають оборону на Запорізькому напрямку. Тут ворог штурмує і обстрілює позиції повсякчас.
Тяжко. Дуже багата активність ай пі ві дронів, мавіків. Саме гірше. Мінометні обстріли.
До поїздки на нуль готується і військовослужбовець за позивним «Штиль». Батько двох дітей боронить Україну ще з часів АТО. Нині він піхотинець.
Від піхоти залежить саме більше. Це як хребет, можна сказати, армії.
Перед виходом на бойові воїни зосереджені і не надто говіркі.
Які думки? Потрібно робити, це наша робота. Ми всі за Україну, ми боремось. В цивільному житті займався, працював грузчиком, водієм. Склалось так, двадцять другий рік, прийшлося йти захищати свою батьківщину. З двадцять другого року в Зе Се У.
Боєць на псевдомир лише кілька місяців тому повернувся у підрозділ після поранення. Минулої осені дорогою до позицій його атакував дрон, а нещодавно ворожий безпілотник ударив і по авто, в якому Штиль їхав разом із побратимами. Дрібні уламки від розбитого скла зачепилися за амуніцію.
Вивозив хлопців на позицію і догнали нас ай пі вішка.
Це з машини?
З машини, так. Ну і воно десь тут видно в аптечці завалялося. Повилітали, лобове вікно, два вікна, ну, але хлопці своїми силами відновили вже машину.
Противник постійно полює з неба. Через це вихід на позиції значно ускладнюється. Бійці не беруть зайвих речей, бо усе тягнуть на собі. У наплічнику Мира особисті речі, зарядка, ліхтарик, цигарки, з харчів, супи швидкого приготування та трохи солодощів.
Збираюсь на позицію, беру їжі чим побільше, води чим побільше. Не, невідомо, скільки ти там пробудеш. Я міняю побратима, який на позиції трошки довше сидить.
У суцільній темряві військовики вантажать речі до машини. Решту з того, що може знадобитися на передовій, доправлятимуть дронами.
Стараємося, і, ну, як я називаю, тазиками, тарганчиками доставляти, і так скидаємо воду, і сигарети, ну все. Коротше, таке мінімальне, щоб можна було, щоб хлопці продержалися, протримались і могли нести службу.
На бойові побратимів вивозитиме армієць за позивним «Павук». Каже, кожна така поїздка – випробування удачі, адже дорога пристріляна ворогом.
І швидко їхати, бути уважним, і подивитися під, така, під колеса, під, ну, все, бо ж скидають і лепістки, тобто сюрпризи роблять для нас.
Скільки часу бійці перебуватимуть на нулі, передбачити складно. Подеколи доводиться тримати оборону по кілька місяців. Перед поїздкою не прощаються, адже завжди чекають на повернення своїх побратимів. Усі обійми, стискання рук та дзвінки найріднішим вже після виконання бойових завдань та виходу з позицій. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Угоду з американською компанією SwiftBit про спільне виробництво дронів, зокрема і дронів-перехоплювачів, підписали під час візиту у Данію президента Володимира Зеленського. Йдеться про контракт на сотні тисяч безпілотників уже цього року, а наступного передбачене масштабування виробництва. Завдяки угоді Україна отримуватиме нові перехоплювачі для знищення ворожих дронів і ракет, квадрокоптери для розвідки та коригування вогню, ударні далекобійні дрони. Платформа майбутньої професії. Ініціатива Міністерства економіки та українських благодійників і далі допомагає дітям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Зокрема, зрозуміти, ким вони хочуть стати. Майстер-класи, зустрічі з відомими фахівцями різних галузей, відвідини виробництву. Одна з груп маленьких українців та підлітків нещодавно вчилася гончарству. Виробляли колекцію з півсотні прикрас, яку згодом презентують на конференції з відновлення України Ukraine Recovery Conference. Вона відбудеться за тиждень у Римі. У такий спосіб організатори хочуть привернути увагу міжнародної спільноти і бізнесу до важливості розвитку соціальних навичок у дітей і їх професійної орієнтації.
Наша програма, яка яка направлена на професійну орієнтацію підлітків, є надзвичайно важливою в форматі відбудови майбутнього країни, тому що саме ці діти, майбутнє країни, вони будуть відбудовувати. У нас є приклад вже працевлаштування підлітків, на стажування також. Тому ми вбачаємо, що саме такі демодні і такі, такі майстер-класи, демодні, знайомство з професією безпосередньо на власному досвіді є абсолютно тим, що потрібно зараз.
Підтримка родини з дітьми віком до трьох років, надання медико-соціальної допомоги вдома, консультування з питань імунізації, грудного вигодовування, раннього виявлення ризиків розвитку. Все це передбачає проєкт «Турбота з народження», який втілюють в Україні за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та ЮНІСЕФ. Як він працює, подивіться.
Ольга Лазорик із маленькою донькою очікують на візит патронатної сестри. Вона щомісяця або ж за потреби навідує сім'ю удома.
Дитинка дуже хороша, мама також теж дуже відповідальна, дотримується усіх рекомендацій і лікаря, і тих рекомендацій, які я надаю. Ну, слідуючий мій візит вже буде в чотири місяці.
Під час відвідин мама отримує інформацію щодо догляду за дитиною, вакцинації та годування, а патронатна сестра проводить огляд малечі та визначає стан її здоров'я.
Вимірюємо об'єм грудної клітини, об'єм голівки, оглядаємо пупочну рану, ножки чи розводяться правильно. У разі, якщо нам щось не подобається, тоді ми вже скеровуємо до спеціалістів.
Також розповідаємо мамі про переваги грудного вигодовування, щоб зберегти лактацію, як правильно харчуватися, режим дня.
Ольга зізнається, така підтримка, особливо для новоспечених матусь, дуже потрібна.
Оскільки маленька дитина потребує максимального контролю, особливо в такій ситуації, наприклад, як я, це у мене перша дитина, у мене абсолютно по кожній причині зразу паніка. І коли приходить медпрацівник, це заспокоює, ти знаєш, що ти під контролем.
Проєкт «Турбота з народження вдома» від Міністерства охорони здоров'я України та ЮНІСЕФ на Вінниччині впроваджується за сприяння обласної військової адміністрації. Домашні візити для родини з дітьми до трьох років – це не лише медичний нагляд, а й можливість надати сім'ї психологічну підтримку.
Медичні сестри нашого центру пройшли спеціальні навчання патронажне для того, щоб надавати таку медичну допомогу, медичний супровід. Якщо при огляді медична сестра буде розуміти, що потрібно ще супровід психолога чи супровід соціального працівника, вони будуть долучатися до роботи і до процесу також.
Даний проект впроваджується в декількох громадах центрами первинної медико-санітарної допомоги, таких як Хмільник, Козятин, Томашпіль, Літин. Але є е, такі плани, щоб кожна громада взяла е, цю програму. Кожна дитина е, повинна мати якісну медичну послугу, особливо це важливо в ранньому віці.
Така ініціатива, переконані медики, забезпечить повноцінний розвиток малюків та гарантує їм безпечне середовище. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О сімнадцятій наступний випуск новин. Ну, а зараз слово Олександру Васильченку. Олександре.
Дякую, Олександре. Бій у лицарських обладунках як спосіб реабілітації, як відновлюють ветеранів через бугуртний спорт. І що це таке? Дізнаємося о цій годині. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.